Ви знаєте, за мене, мабуть, зненавидять багато психологів за це, те, що я вам зараз розповім, але я повинна <laughs> вам це сказати. Справа в тому, що всі ці розкопки, трансформації, переконань, вони, ну, не працюють. Якщо щось і можна зробити, то це не через розкопки, а через інше, те, що ви потім робили після того, як розкопали. Я вам зараз розповім у подробицях, чому це не працює і що робити, щоб змінити оце переконання. От дивіться, все, на що ми фокусуємось, наш фокус уваги, все це ми починаємо помічати. Воно не росте, там не з'являється. Ну, росте, можна так сказати, ну це метафорично, так? Тому що насправді просто є все і одразу, на що ми направляємо фокус уваги, те ми починаємо помічати. От, наприклад, зараз розповім, чому я взагалі почала про це розповідати, ви зрозумієте. А, наприклад, я думаю, у кожного було таке в житті. Наприклад, ви а, завагітніли і ви починаєте бачити більше вагітних жінок. От, ну, якось ви думаєте, боже, чи всі завагітніли, і та зірка завагітніла, і моя подруга, і на вулиці багато вагітних. А, або, наприклад, ви якусь машину нову купили, бі ем ве, і ви починаєте, вам здається, що ну стільки бі ем ве, ну звідки вони взялись, здається, що таких раніше, так багато раніше не було. А це не тому, що їх з'явилось багато, ви їх притягнули чи ще щось. Ні, ви їх було стільки ж, але ви просто не звертали на це уваги. Ваш фокус уваги був на інше. І от дивіться, коли ви, от вам психолог каже, давай, от у тебе немає, наприклад, грошей через те, що а, ти, у тебе є переконання якісь, які заважають тобі мати багато грошей. Вони починають копати, шукати ось ці негативні переконання. На що у цей момент фокус уваги? На тому негативному, що ви в собі шукаєте. Чим більше ви будете шукати негативного, тим більше ви будете цього негативного знаходити. Ви, ну, немає краю. От чесно вам кажу, що не буде того краю, коли ви скажете, ой, ну все, я вже все розкопала, я вже довольна, все в мене супер, і життя ось, ну, все супер, мені більше нічого не треба. Ну, не буває такого. Ви будете і копати, і копати, і копати, доки ви не перестанете фокусувати на цьому увагу.
Тому і, ну, психологи на цьому дуже гарно заробляють, ви ж розумієте, так? Чим більше ви, ви будете копатись у собі, тим більше ви будете знаходити, тим більше вони будуть отримувати грошей. Але от давайте чесно, пробували ви вже якось змінювати свої переконання? Ну, відео ж багато на Ютубі, ну, інформації дуже багато. Скажіть, будь ласка, напишіть мені, як, як часто вам вдавалось досягти ось того, щоб оці переконання ви змогли, ну, виправити своє життя через це? Ну, я думаю, у більшості так. У більшості. Якщо щось і вдавалось, то, ну, може, може одне якесь там через півроку, я не знаю. Ну, так, щоб от як кажуть, ось оце зробіть, і все, і, і от точно, і от сто відсотків, що воно, у вас це переконання, воно змінить ваше життя, ви його змінили, це переконання, і життя, воно у вас налагодилося, так? Ви одразу якось стали багаті, гроші стали йти до вас звідкилясь. Ну, тобто, скажіть, будь ласка, чи було у когось таке? Ну, чесно. А, тому ні, це так не працює. І е, навіть, знаєте, якщо щось є таке, що можна ось таким чином зробити, е, змінити своє переконання таким чином, це, це не найприємніший, по-перше, шлях, а по-друге, це дуже довгий шлях. Щоб е, своє переконання змінити, по-перше, не треба нічого шукати, копати, трансформувати. От чесно, знаєте, от уявіть, що оці переконання, як вони створюються. От, наприклад, поле, і посеред пола, пола, поля а, така доріжка. Її витоптали. Ви витоптали. Оце а, ваша думка, яку ви повторювали кожен день. Тобто ви ходили по цій доріжці кожен день, і ви витоптали своїми думками оцю доріжку. Ну, метафорично, так? А, і от ви хочете змінити, от, от вам не подобається ця доріжка, так? Ви вирішили її. По-перше, ви починаєте шукати ці доріжки. Їх мільйони, мільярди, їх просто нескінченна кількість. Ви будете їх знаходити, так, як я вам вже казала. І от ви знайшли одну доріжку і думаєте, зараз я її розкопаю, трансформую і щось замість неї покладу, да, інше. Чим більше ви будете копати її, тим, що буде з цією доріжкою? Ну, вона нікуди не дінеться. Але є інший варіант. Він набагато, набагато приємніший і набагато, набагато дієвіший.
Ах, дивіться, ви можете, ну, якщо взяти, наприклад, той самий, е, як це кажуть, приклад е, з доріжкою, ви можете не розкопувати якусь доріжку, не треба. Ви просто, вам треба перестати по ній ходити. Тобто, вам просто треба е, сказати собі стоп у той момент, коли ця думка е, буде у вас в голові. Якщо ви помітили, що ви ось так думаєте, ви просто кажете собі стоп і перенаправляєте фокус уваги на щось інше. Я у минулому відео про це ось розповідала. І так, це оце той шлях, який треба... Е, оце те, що треба дійсно в собі проробити. Е, навчитись казати собі стоп у той момент, коли ваша негативна думка у вас е, щось крутиться у голові. І от ваша задача перестати ходити тією доріжкою, яка викликає негативні почуття, неприємні емоції, і почати робити нову, ходити новою доріжкою. І от як у реальному житті та доріжка почне заростати, а нова буде ставати все більш твердою, все більш приємною для того, щоб по ній ходити. Звісно, звісно, перший час у вас буде, ну, як і у звичайної доріжки, спочатку буде важко ходити по ній. Ну, тобто вона, ця доріжка, вона ще не протоптана, да? Трава там може по колінки, може бур'яни якісь. Вам буде важко ходити по ній. Але якщо кожен день ви будете по ній ходити, скільки часу вам знадобиться, щоб по ній було приємно ходити, щоб вона витопталась так, що все добре? Ну, як звичайна звичка, десь місяць. Та доріжка почне заростати, а нова буде вже приємна, витоптана, все буде набагато-набагато краще. Так? І чим далі ви будете з кожним днем продовжувати ходити по ній, тим більш красива і витоптана вона буде. Ось так і думка. Якщо ви почнете думати нову думку замість цієї негативної, якщо ви будете просто ігнорувати ту стару думку, казати, я, знаєте, з'являється вона, стоп, я обираю думати по-новому. І починаєте думати нову, протилежну думку. От просто е, у цей момент от, от на початку буде, звісно, не дуже легко, тому що треба помічати, коли вона з'явилась у голові ця думка, говорити стоп і переключати себе на іншу.
А, якщо ви звикли ходити тією доріжкою, звісно, нову думку вам буде не так просто, не так швидко а, почати на неї перемикатися. Тому, звісно, будуть якісь такі моменти, коли буде здаватись, та ну, та ж доріжка приємніша, вона витоптана, а ця он заросла <laughs> травою, мені на ній е, неприємно ходити, мені на ній погано ходити. От оцей період просто, хоча б перший тиждень, він от такий складний. Потім буде все легше, легше і легше. Тому, от, друзі, кажу вам чесно, замість того, щоб копати і розкопувати щось там, якісь ще неприємні думки, не потрібно, не потрібно знаходити ці переконання. От якщо зараз вас щось турбує у цей момент, от ви відчуваєте, от я от зараз там думаю так, отак, і мені неприємна ця думка. Ви, ага, я зловила на собі цю думку, і я, так, а що я можу думати замість цього? Що мені буде приємніше? Наприклад, що а, думка у вас є, я не знаю, наприклад, грошей там у мене не вистачає. А мені приємніше думати, що грошей мені на все вистачає. Так, звісно, вам буде спочатку, ну як, ну як, ну факти, факти ж, куди їх діти? Але ви починаєте а, піддавати, ось, до речі, піддавати цю думку сумніву. Це теж дуже важливий момент. Якщо ви дослухали до цієї миті, ви супер. <laughs> Тому що треба було мені спочатку сказати, але ви щасливчики. А, піддавати думку цю треба сумніву. А чи справді мені не вистачає? А чи справді ця думка вірна? А чи справді це факт? Ви починаєте сумніватись, тому що ви думаєте, так, ну, дивлячись, на що не вистачає. Ну, наприклад, на їжу, на ось це, ось це, ось це, ну я ж це купляю, на це ж мені вистачає. От, тобто ви починаєте формувати нову думку. Мені вистачає, вистачає на це, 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 це і це. Да? Вже вистачає, так? І е, поступово ви, е, другий момент, ви шукаєте підтвердження цієї нової думки. Мені вистачає на ось це, ось це, ось це. І кожного дня ви бачите і шукаєте, дайте своєму розуму таку задачу шукати оцю нову, нові підтвердження своєї думці. Розум, він для того і створений, щоб вирішувати задачі і шукати відповіді. Тому він знайде. Отак, як у вас буде фокус уваги, що ви будете шукати негативні переконання, ось так само у вас ви будете знаходити так швидко і багато, коли ви будете шукати підтвердження своєї нової думки. От. І Ось ці підтвердження ви постійно помічаєте. І з кожним днем все ширшу і все красивішу доріжку ви протоптуєте. Ось так от. Ну що, головну думку я вам сказала. Якщо ви дослухали до кінця, чесно. Якщо є питання, задавайте, тому що я думаю, що питань може виникнути багато, але я готова на все відповісти. Тому чекаю на ваші питання, на ваші коментарі. Я дуже прошу, напишіть. Напишіть мені будь-що, просто напишіть, будь ласочка. А, тому що тема класна, тема важлива. Я дуже хочу, щоб її почуло багато людей. Справді. Я думаю, ви розумієте, чому. Все, на цьому все. Дуже рада була з вами поспілкуватись. До зустрічі!